Джидди, да, ну, фактично всі заяви Сполучених Штатів, вони ходять ось до такого, ну, досить, не знаю, безрезультативного якогось фіналу. Поки що. Поки що. Не знаю, як буде далі, а поки що отак.
Ну, насправді, <clears throat> він каже, що є два плани, план А і план Б, але насправді він же назвав один план. Тобто ніякого плану А і плана Б нема.
Ну да.
Це є просто план, який складається з двох частин.
Так.
От. І тут є велика дискусія. Ми пам'ятаємо, коли і Путін, і Зеленський говорили про те, що ніякого припинення вогню до укладання угоди якоїсь, і дивно, що це говорив Зеленський, тому що я би хотів би поставити просто питання Зеленському, ну ясно, що його немає, може нам всім, а які зараз можуть бути взагалі гарантії от для України? Що НАТО нас захистить, якщо ми туди вступимо? Ну не факт, що воно захистить членів НАТО. І ми вже бачимо, що сьогодні говорити про НАТО як про інструмент п'ятої статті вже не можна, тому що Сполучені Штати піддають сумніву саму п'яту статтю тепер. Говорити про те, що Штати може стати нашим союзником, так ми бачимо, як це відбувається з Ізраїлем, коли Штати ведуть, як би це сказати, переговори з Хамасом всупереч волі Ізраїля, і як вони вимагають від Японії іншу систему стосунків, ніж та система, яка склалася роками і так далі. Тобто Штати для Японії вже не є той гарант, як вони це всі ми це знали, і для Ізраїля вони не є гарант. Тобто, хто може бути для України гарантом? Я думаю, що для України є гарант для України. Для України гарант є, коли кажуть ЗСУ, це неправда, тому що ЗСУ не може бути гарантом. ЗСУ – це наслідок, а причина – це в мозгах українців, які повинні проголосувати за верховного головнокомандуючого. Тоді ЗСУ будуть гаранти. А якщо вони не проголосують, то тоді будуть такі речі. Ми будемо виходити з захоплених нами територій Росії, а прямо пишуть на Заході, вони пишуть виведення військ. Ніхто не пише про відступ чи там і так далі. Будуть такі історії, як були з Києвом. Пам'ятаєте, коли вони з Києва відходили, навантажені холодильниками і телевізорами, а ми нічого з ними не робили, вони спокійненько виходили. Я стояв в той час на позиціях, я бачив, як ворог, навантажений добром награбованим, тихенько відходить, і всі мовчать. І це не військове ж рішення, а політичне. А згадайте, як вони вийшли з правого берега Дніпра, по одній дамбі, ледве-ледве там та дорога була, яка попала, вони багато 10 тисяч, ну багато, 50 тисяч, здається, там під військ було.
Я тільки хотів сказати, да, що абсолютно.
Вони вийшли через нього і нічого з ними не сталося. А потім наші експерти незалежні говорили: бачите, як вони гарно провели операцію по виведенню через єдиний міст військ. Тобто це все рішення Верховного Головнокомандуючого. І поки у нас не буде іншого головнокомандуючого, наші Збройні сили не зможуть захистити Україну. Тому єдиний гарант, який сьогодні у нас є, це українці, які повинні обрати того Верховного Головнокомандуючого, який вдихне в нову енергію в суспільство і в Збройні сили, які почнуть захищати Україну не так, як їм кажуть, і не так, як їм дають вказівки, а так, як вони могли би це робити, і як вони робили і роблять в ті моменти, коли влада не може завадити їм це зробити. Тому я до чогось скажу просто коротко, що я ставлюся до оцих гарантійних процесів дуже скептично.
Олександре, ну, ви вже в цю історію пішли в вибори, да, але ж тут трошечки нестиковка, тому що для того, щоб отримати право вибору, да, щоб нам дали таку змогу, право то ми маємо, да, змоги немає проголосувати. Тому треба ж тоді, щоб завершилися бойові дії, відмінений військовий стан, тому воєнний стан і так далі. А ми розуміємо, що цього немає, і з огляду на те, що відбувається зараз в переговорному процесі, може так статися, що не скоро й буде. А от і якось ми, виходить, впираємося в те, що і гаранта немає, і бойові дії не можемо завершити.
Ні, ну зрозуміло, що я зараз не кажу про короткий лист, програму дій. Я говорю про те, як Україна може забезпечити собі гарантію.
Угу.
Тобто я не кажу, що треба все кинути і почати займатися виборами. Тут і багато, ну це окрема тема, можна дуже багато про це говорити, і про те, що вибори можна проводити, але чи треба їх проводити зараз, я не знаю чому, тому що я дивлюся, що відбувається. Ну от згадайте історію, там Зеленський посварився з Трампом, і у нас всі стали антиамериканцями, все суспільство. Так вибачте, якщо нашим суспільством так легко маніпулювати, або згадайте цей збір, де десятки мільйонів гривень було зібрано на банку на ядерку. Ну, тобто наші громадяни готові не просто голосувати по приколу, вони готові й донатити по приколу. Ну, тобто на сьогоднішній день я би сказав, що суспільство, якщо його дати можливість йому голосувати, не факт, що воно буде голосувати свідомо, зважено, розумно.
Угу.
А якщо воно буде голосувати так само, як воно голосувало в 19-му році, то навіщо колотнечу влаштовувати? Давайте оголосимо Зеленського царем, да й вже хай собі керує, тоді він буде знати, що в нього є царство, і це царство треба якось захищати, і може він буде якось відповідальніше ставитись до цих подій.
От. Крім того, мені здається, що все-таки в Джидді оці поступки, ми ж коли чули результати Джидди, ми що чули? Ми чули, що Україна погодилась нібито віддати певні території, Україна погодилася вивести війська, як кажуть, там ще щось Україна погодилась, і всі ці погодились, вони в основному виглядають знаком мінус, що ми погодились. Ну не буває же перемовин таких, щоби ну, одна сторона отримала всі мінуси, а інша сторона всі плюси. Так не буває. Значить, був якийсь плюс.
Угу.
Який плюс, можна тільки здогадатися. Можливо, Єрмак вів перемовини так, щоб зберегти повноваження за Зеленським і забезпечити йому якесь майбутнє на президентських виборах. І, можливо, це було предметом розмови. Таке, як, ну, простіше кажучи, ми вам забезпечуємо славу і удачу і покажемо Трампа величезним миротворцем, а ви ж нас не забудьте, підтримайте під час виборів, які вони будуть, дайте нам шанс ще порулити страною там якийсь час. От така зділка мені виглядає найбільш реальною, тому що ми не почули жодного пункту, де би американці пішли на зустріч України.
На жаль. У нас є опитування, от я хотів би, щоб ви його прокоментували. Значить, Волк заявив, що Україна може втратити свою територію в обмін на гарантії безпеки. І ми запитуємо у наших глядачів на вкладці «Співтовариство», значить, на кого ви покладаєте провину за втрату української землі? Ну, тому що, розумієте, чому? Чому ми от питаємо? Тому що, ну, якщо американці це вже допускають і говорять, і це Волц говорить, та? Це не хтось там, то, значить, це досить, досить, досить вирогідно. І от на кого лягає провина за втрату української землі? Перший варіант – особисто на Зеленського – 56%. На Зеленського та його виборців – 31%. На всіх українців – 4% і на колективний Захід – 9%. Тобто, якщо так виключити всіх українців, який такий досить сумнівний варіант, то колективний Захід 9%, а 56 плюс 31, оця сума – це Зеленський і його виборці.
<clears throat>
Ось такі результати. Ну, це результати, зрозуміло, що вони по Ютубу, по каналу ANNEKSIYA.
Ну, <clears throat> у вас прекрасні глядачі і дуже мудрі, і я не кажу, що вони дуже мудрі в частині Зеленського, тому що зараз до цього повернуся, але вони дуже мудрі про Захід, в частині Заходу, це дуже мудро. А про Зеленського, чого я скажу, що я вважаю, що вони не праві, що Зеленський в всьому винен. Я великий опонент Зеленського, але я впевнений, що він не його вина. І Порошенко був правий, коли казав, що, ви ж пам'ятаєте, як всі обурились, сказали, що він сказав, не час шукати винних, не час шукати винних. І всі казали, як так Порошенко захищає Зеленського? Ні, ні, ні. Порошенко захищає 73%. Вони корінь біди, вони 73%. Зеленський нічого б не зміг зробити, якби його не обрали. Хто його обрав? Отак ми вийшли самі на себе. Знаєте, це ж всі кажуть, що <laughs> не вийдіть самі на себе.
Так.
Ми вийшли самі на себе, ми обрали. І тепер ми хочемо звалити на Зеленського вину, що він погано себе повів. Так оберіть кухарку командиром літака і потім кажіть, що яка вона дурна, ця кухарка, що вона не змогла справитися з літаком. І її треба ще, може, в тюрму за це посадити, що ви її обрали. Ні, на себе покладіть відповідальність. І коли
Зеленського не треба, як ви вважаєте?
ми говоримо зараз <clears throat> про загальну вину. За Зеленського треба судити не за загальну вину. За загальну вину нікого не садять. А Зеленського садять, не треба садити за конкретні злочини, яких там з головою набралося. От, але ж знов-таки не факт, що його за це посадять. І це окрема розмова. І в даному випадку <clears throat> вчора Лукашенко сказав дуже цікаву фразу. Він сказав, що треба було покінчити з Україною ще в 2014 році. Але вони не могли покінчити з Україною в 2014 році. Чому? Тому що для того, щоб покінчити з Україною в 2014 році, треба було, щоб українська влада була така, як зараз, щоб вона готова була допустити це покінчення. Росія не збиралася, не була готова для військового вторгнення. Чому? Ну це дуже просто насправді. Вони побачили, як вони зробили це в Криму, і вони думали це зробити всюду. Коли вони, по моїй версії, Януковича вивели з України командою з Кремля, в країні склалася ідеальна ситуація. Президента, головнокомандуючого Верховного немає, Кабінету міністрів немає, цього міністра оборони немає, відповідно, головнокомандуючого звичайного немає, парламента немає, тому що логіка така, що 300 депутатів цього Януковича повинні були втікти разом з ним. Ну, сталася дивина, я думаю, що до цього доклали руку серйозні зовнішні гравці, тому що ясно, що це не Турчинов зміг домовитися з 150 депутатами Верховної Ради, які залишилися. Це були гарантії більш серйозних гравців, які залишили парламент. Цей парламент, який до цього був про синьо-білий Януковичський, раптом почав підтримувати Турчинова на посаду президента, там всі інші і так далі речі. І країна почала потужно опиратися і почала створювати збройні сили. І вона не дала можливість В Одесі провернути ту операцію, яку провернули в Донецьку і в Луганську. Вона не дала можливість провернути і в Харкові, і в інших містах. І таким чином Росія натикнулась на владу, яка не хотіла здаватися. А потім в 19-му році прийшла інша влада. І тепер до 21-го року армія була настільки ослаблена, настільки були закриті всі проекти, що вже в 22-му ситуація була для України гірша, ніж в 14-му з цієї точки зору. Тобто не тому, що армія була слабша, ніж в 14-му. В 14-му вона була армія реально слабша. Зараз в 14-му році була, в 22-му вона була сильніша. Але армія, як я вже говорив, це не наш гарант, а наш гарант – це поєднання влади, народу і армії. Так от, виявляється, що в Україні з'явилася слабка ланка, яка давала дуже низький коефіцієнт на посилення. Тобто, грубо кажучи, якщо при Порошенку коефіцієнт був там 2, то зараз коефіцієнт був 0,2. І таким чином це ослаблювало Збройні сили. І я вчора прочитав, значить, таку пафосну інформацію про те, що Україна запустила, зробила длинний довгий Нептун, який тепер літає на 1000 кілометрів. Які ми молодці. <clears throat> Розкажу вам таємницю, яку, звичайно, ніхто не знає, але таємниця відома. Я просто був в комітеті з питань безпеки і оборони в Верховній Раді і точно знаю, що Нептуни при бажанні могли літати на 1000 кілометрів і раніше. Але до 19-го року діяв закон про обмеження ракет малої та середньої дальності, а мала дальність починається з 500 кілометрів. І жодна країна, в тому числі Україна, яка є спадкоємцем Радянського Союзу, який підписав цю угоду, не могла виробляти ракети, які могли летіти більше, ніж на 500 кілометрів. Тому наші ракети, які могли би летіти на 1000 кілометрів, літали на 499 по документам. А для того, щоб він полетів на 1000, треба було зменшити бойову частину і збільшити кількість пального. От і вся історія. Ніякої великої мудрості немає. Може, зараз цю ракету зробили трошки інакше, може, вона справді стала довшою там і так далі. Але суть в тому, що і Грім-2, і Нептун могли літати би при бажанні до 1000. І якби був Порошенко, коли це розглядали, воно би літало. Але в 19-му році, коли оця конвенція втратила свою чинність, значить, по збереженню, ну, по обмеженню ракет короткої і середньої дальності, в Україні була інша влада. І ця влада, замість того, щоб почати потужно виробляти ракети, які можуть літати на 1000 і більше кілометрів, звернула повністю ракетну програму. От вам і всі наші подвиги, і більшість тих успіхів, які ми зараз бачимо в виробництві і так далі, вони всі корінням знаходяться в владі ненависних попередників.
Будь ласка, підписуйтеся на YouTube канал Олександра Бригинця, він у нього вже з'явився, посилання є під відео. Я нагадаю, що Олександр Бригинець на зв'язку з каналом ANNEKSIYA. Пане Олександре, а ви довіряєте Трампу чи ні?
Так, звичайно.
Довіряєте.
Трамп, да, але ж розумієте, що коли до вас приходить сантехнік, і ви кажете, що ви йому довіряєте, це не означає, що ви з ним повинні грати в шахи і довіряти йому як шахісту. Тобто кожен з нас повинен розуміти в стосунках з іншою людиною, я не кажу зараз про політиків і про геополітиків, а з іншою людиною просто розуміти, що довіра до цієї людини стосується певного кола питань, а не всіх питань взагалі. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо я чую заяву віце-президента про те, що його дружина повинна завжди усміхатися, незважаючи на те, що би яку б дурницю він не сказав і не зробив, тому що таке життя, жіноче життя, то я в цьому питанні, ну, якби не можу довіряти точно йому, тому що багато чоловіків у світі зовсім думають інакше, що дружина – це друг, партнер, це людина, яка може допомогти, з якою можна, якій ти можеш допомогти, це союзник твій і так далі, так далі. Тому є питання, в яких можна довіряти. В яких питаннях можна довіряти Трампу? В тому, що Трамп точно буде все робити для того, щоб досягнути успіху свого особистого. І Зеленський теж повинен довіряти Трампу в тому, що Трамп хоче успіху. А дивіться,
А успіх України?
зачекайте, зачекайте. До України ми дійдемо, тому що Трамп все ж таки не президент України, правда, а він президент Сполучених Штатів.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал ANNEKSIYA.